Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Ми тільки зупинилися, вийшов з машини, все, людина зразу тікає.
Ніхто мене не повезе нікуди. Якщо мене загребуть, це буде скандал.
Ну як без мобілізації? Там люди потрібні, люди там вибувають 300, 200 кожен день.
Посилення військового обліку і відстеження порушень законодавства. Відтепер працівники територіальних центрів комплектування, поліції, розвідки і Служби безпеки України обмінюватимуться даними через електронну систему щодо тих, хто порушив правила військового обліку та законодавство про мобілізаційну підготовку. Зміни до порядку організації та ведення військового обліку 29 жовтня затвердив Кабінет міністрів. Серед нововведень – впровадження електронної інформаційної взаємодії між Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів та Єдиною інформаційною системою Міністерства внутрішніх справ. Це дозволить правоохоронцям оперативно отримувати дані про порушників для їх подальшого адміністративного затримання та доставлення до найближчого територіального центру комплектування або СБУ. У разі відсутності технічної можливості обміну інформацією, постанова передбачає альтернативні форми звернення до Нацполіції, йдеться у документі. Інформація про всіх призовників, військовозобов'язаних і резервістів від 18 до 60 років нині міститься у єдиному електронному реєстрі «Оберіг», який використовують для ведення військового обліку. З 18 травня з набуттям чинності оновленого законопроєкта про мобілізацію з'явився мобільний застосунок «Резерв Плюс», де можна оновити облікові дані. Хто і де має право перевіряти військово-облікові документи та вручати повістки для уточнення даних, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Доброго дня. Можна? Військово-облікові документи маєте при собі?
Ні, немає, немає.
Ви знаєте, що кожен громадянин, чоловік точніше, вік 18 до 6 років повинен мати при собі військово-облікові документи.
Я студент, да, я студент, да, у мене правообразування.
Все, гарного дня вам.
Навзаєм, всього найкращого.
Під час проведення мобілізації військово-облікові документи можуть перевіряти на вулиці, у громадських місцях, на роботі чи за місцем проживання, розповідає військовослужбовець обласного терцентру комплектування Вадим Мовіляну. Каже, люди на перевірку реагують по-різному.
Ми тільки зупинилися, вийшов з машини, все, людина зразу тікає, забігає там в будь-який магазин чи будь-який двір і все.
Ну, це цей місяць почти як кожен день отут, ну, то зупиняє. Є адекватні хлопці, є борзі такі, що ну, понаушали собі там. Ну, розумні на словах такі, що ну, що не служиш, що не цей. Ну. Те саме питання і їм. Що не хочуть служити, а ловлять хлопців молодих тільки.
Кропивничанин Сергій Соколов каже, він медичну комісію пройшов, мобілізувати можуть в будь-який час.
Гарного дня вам.
Навзаєм.
Згідно з законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, чоловіки призовного віку від 18 до 60 років повинні постійно мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти їх з документом, що посвідчує особу. Є такі види військово-облікових документів. Для призовників – посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних – військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів – військовий квиток. Військово-обліковий документ може бути паперовим чи електронним, зокрема у застосунку на телефоні або у вигляді роздрукованого військово-облікового документа з QR-кодом. Працівники територіальних центрів комплектування поліції і прикордонної служби можуть його зчитувати за допомогою телефонів і планшетів з камерою зі встановленим застосунком «Резерв плюс». І паперовий і електронний військово-обліковий документ є рівнозначними і мають однакову юридичну силу за наявності QR-коду та не може використовуватись без нього.
Спільно патрулюємо з представниками ТЦК на підставі статті 32 частини 2 Закону України про національну поліцію. Був виданий додаток до наших повноважень, що ми маємо право перевіряти військово-облікові документи.
Одне питання, чого ви тут, чого ви ходите? Особливо, якщо йде чоловік із жінкою, і жінка більш агресивніше до цього ставиться. Їм навіть не цікаво, що є хлопці, ну, всі ж з бойових частин. Там є, ну, багато в кого там інваліди, ж, там, без глаза, там, наприклад, там рука пошкоджена. Їм це не цікаво.
Цей чоловік показує, має відстрочку від мобілізації, від спілкування зі знімальною групою відмовився. Цей чоловік при перевірці військово-облікових документів мав повістку.
Так вам на сьогодні виписано.
Ну так я розумію. І ніхто мене не повезе нікуди. Так, є 560 постанова Кабінету міністрів, це пункт 1. Пункт другий є Женевська конвенція про права людини, котру Україна підтвердила. Тобто, якщо мене загребуть, це буде скандал.
Та ніхто вас нікуди не збирається забирати.
І пункт третій, я зараз іду в кардіодиспансер. Пройшов там і зараз іду до сімейника.
Я вам просто поясню, що вас повістка була виписана.
Я розумію, у мене оберіг є, є.
Ви є?
Кажу, у мене повістка є, я знаю, що з нею робити.
До терцентру з повісткою прийде після лікування, сказав Павло.
Я візьму всі заключення від лікарів, то що доступні на даний момент, так їх ще 30 днів я буду лікуватися, і з ними піду туди. І буду там теж проводити фото-відеофіксацію. І включу маячок на геолокацію.
Вважає, якщо мобілізують, мало чим згодиться у війську.
Який сантехніка зубник буде, такий і з мене буде вояка. Я даю державі податки, я даю державі робоче місце.
За неявку за повісткою є відповідальність, пояснив військовослужбовець обласного терцентру комплектування.
Його подадуть на поліцію, і поліція потім буде розшукувати, він буде вважатися як ухилянт. За порушення військового обліку буде йому там від 17 тисяч штраф.
Відмова від отримання повістки не є адміністративним правопорушенням. Відмова фіксується в акті відмови, акт відмови передається начальнику ТЦК, на підставі цього начальник ТЦК виносить адмінпостанову. От якщо відносно особи винесено таку постанову, якщо її не виконано, Тоді керівник ТЦК направляє до поліції інформацію і лист, щоб затримали людину. І тоді її можуть доставити. Також поліцейські мають право затримати людину, якщо вони встановлять порушення нею військового обліку. Незрозуміло прописано також в 57 пункті цієї постанови про те, що людина доставляється, щоб пройти ВЛК, уточнити дані, усунути розбіжності в військово-облікових документах. Справа в тому, що примусово пройти ВЛК неможливо. Примусово уточнити дані неможливо. Тому оця неконкретність і вихід за межі є порушенням і Конституції, і Закону про національну поліцію, і Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому ми маємо історію з тим, що у нас одне не стикується з іншим, і громадяни це бачать, і вони не хочуть добровільно туди йти, а працівники ТЦК і працівники поліції, керуючись цією постановою, порушують права громадян на те, щоб бути не притягнутим до відповідальності за те, що ти не скоював.
Повноваження працівників терцентру при виконанні мобілізаційних завдань визначені постановою Кабінету міністрів номер 560, говорить юристка. Вони мають право зупиняти чоловіків, вимагати від них військово-обліковий або документ, що посвідчує особу.
Вона прописує процедуру, що керівник ТЦК видає наказ, на підставі наказу видаються посвідчення уповноваженим представникам ТЦК проводити в групах оповіщення оповіщення громадян чоловічої статі від 18 до 60 років, вручати повістки, а також надає повноваження керівнику ТЦК направляти заяви до поліції для того, щоб в адміністративному порядку затримували порушників, які порушили військовий облік і відповідальність за яке передбачена статтею 210, 210 позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Стаття 210 Кодексу України про адмінпорушення – це про порушення військовозобов'язаними чи призовниками законодавства про військовий облік і військову службу. Зокрема, неявка до терцентру без поважних причин або несвоєчасне подання інформації щодо облікових даних передбачає відповідальність – штраф. Для громадян це від 17 до 25,5 тисяч. За порушення законодавства про мобілізацію для посадових осіб – штраф від 34 до 59,5 тисяч гривень. Затримання в разі відмови від отримання повістки є порушенням Конституції, каже Євгенія Захарченко.
Кабінет міністрів вийшов за межі своїх повноважень і встановив те, що не міг встановлювати, тому що підстави, які є підставою для адміністративного затримання, вони виходять за межі і закону про національну поліцію, і Кодексу України про адміністративне правопорушення, тому що лише законами України встановлюються права та обов'язки громадян. Це каже нам Конституція, 91 стаття.
Проти волі людину з вулиці до терцентру не забирають, каже військовослужбовець Олег Спринсян.
Є такі А мені ваша війна не потрібна. І ми, в принципі, не можемо ніяк його заставити. Ми навіть не маємо права, нам сказали до людини не дотракуватися руками. От сьогодні, наприклад, два чоловіка просто втекло. На ТЦК бруду лють скільки. Ну, нас більше 90% у нас люди, які пройшли війну, які мають УБД, які воювали, мають нагороди. Ну як без мобілізації? Там люди потрібні, люди там вибувають 300, 200 кожен день, треба поповнення бригад. Своїх один тільки захищатися.
Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Яна Боржак, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.